Бо час мало.
Возьму аптечку, надам ПМД.
Делай, делай.
Так, колеги, ви його грабували, правильно розумію?
Що ти робиш, долбойоб?
Шановний, ти не боїшся за своє життя, чи що?
Підніми руки вгору, нахуй, алло, блядь.
Ти не боїшся за своє життя? Алло, тіп.
Ні, я тігр.
Колеги, грабували його, правильно ж?
Да. Да.
Так, добре, заховаю зброю, дістану стяжечки, накину на громадянина навпроти. Також дістану мішечок, накину мішечок на голову громадянина навпроти, візьму під ручку. Буду тримати біля себе, поведу за собою. Так. Колеги, мені потрібно тепер два місця, так сказати. З катанами, вам потрібно місце знайти, так сказати. Так, відійдіть. Відкрию двері автомобіля, відстебну паски безпеки, допоможу громадянинові сісти, пристебну паски безпеки, зачиню двері автомобіля. Так, колего, ви знаєте, куди їхати. Так, все, откатики йдуть. Так, секунду, у мене там аномалії були, так сказати. Так, відкрию двері автомобіля, відстебну паски безпеки, допоможу громадянинові вийти. Візьму громадянина під ручку, буду тримати біля себе, поведу за собою. Так, послаблю хват, відпущу громадянина. Також акуратно зніму мішечок, покладу собі у сумочку. Також дістану з сумочки ножичок, зріжу стяжечки з громадянина навпроти. Так, шановний, піднімайте ручки, зараз ми вас обшукаємо. Почну обшукувати наявність аудіо та відеофіксації. Шановний, ви мене чуєте? Алло, шановний.
Так, перепрошую, у мене трошечки аномалії були. Так, угу. Почну обшуку на наявність GPS-маячки. Шановний. Почну обшукувати на наявність зброї. Так, бачу, у вас на спині карабін. Що це у вас ще револьвер висить?
Да, є.
Так, зі спини заберу карабін та револьвер. Передам колегі. Тримайте от карабін, револьвер.
Ти мені його потім отдаш?
Не знаю, побачимо. Так, почну шукати на наявність телефончика.
Е, пер...
Що повторіть, будь ласка, вас трохи закоротило, так сказати.
Ні, немає, немає.
Немає телефончика, так, добре. Почну обшукати на наявність рації.
В правій кишені.
Так, зазирнув у праву кишеню, нащупую там рацію, дістану рацію, відкрию кришечку з батарейками, батарейки покладу собі у сумочку, рацію повішую собі на праве плече. Так, мені потрібен один асистент. От асистент з білими рожками, підійдіть. Алло.
Що, слухаю?
Так, дивіться, зараз вам дещо передам, ви маєте, так сказати, ну, зробити все, що маєте. Надягніть на нього.
Так, достану стяжки, накину на людину напроти.
Так, передайте мені назад. Так, з сумочки дістану мішечок, накину мішечок громадянинові навпроти на голову. Візьму під ручку, буду тримати біля себе. Поведу за собою. Так, відкрию двері автомобіля, відстебну паски безпеки, допоможу громадянинові сісти, пристебну паски безпеки, зачиню двері автомобіля. Колего, поїхали.
Ой-ой-ой, там зайнято. Колего, відійдьте та дайте мені руль, добре? Спрацювала паски безпеки.
Так.
Ну, тут притормозіть, віддайте мені руль. Я знаю одну місцину, так сказати. Тут вона неподалік.
І що, як у вас справи? В общем.
Та нічого, нормально, вас, я так розумію, вам вечірок не дуже задався.
Що-що? Перепрошую.
У вас вечір не дуже так виходить, виходить.
Та ні, нормально.
Вас так з собою забрали, без вашого дозволу, по суті.
Не жалуюсь. Та ну, покатаюсь.
Ну, буває.
Ми раді, що вам сподобалось.
Такс, колего. Такс, відкрий двері автівки, відстебну паски безпеки, допоможу громадянинові вийти. Візьму під ручку, буду тримати біля себе, поведу за собою. Так, пройдімо усі. А, колего, можете там по спецзв'язочку сказати, щоб сюди чуть-чуть дам. Так, добре. Зараз нам чуть-чуть тут пробігти потрібно, розумієте?
Угу.
Ой-ой-ой-ой. Потрібно далеко чуть-чуть пробігти, перепрошую. Треба було під'їхати, мабуть. Такс. А де наші ще колеги? Ага, бачу, біжать. Добре, передайте, будь ласка, по спецзв'язочку, щоб всі сюди прийшли. Спустіться всі до мене, в мене має бути 5 плюс типів.
Так, зверху.
Такс, послаблю хват, відпущу громадянина. Так, легким рухом руки зніму мішечок. Колего, хто має ножичок? Колего рогатий маєте?
Дістану ножичок та розріжу.
Розірву.
А.
Так. Так, шановний. Дивіться, ви розумієте, що з вами сталося?
Та я походу поняв.
Дивіться, ми вас викрали.
Угу.
Ми вас викрали. Зараз я вам задам декілька запитань, які ви будете змушені відповісти. А потім ми перейдемо до вимог через рацію, яка в мене на плечі.
Ага.
Вам все зрозуміло? А тепер вам потрібно поїсти, попити.
Да. Та полічити себе надо.
Ага, бінтик вам потрібно. Да, ну тоді зараз я вам бінтик дам.
Да.
Ну, ось тримайте бінтик. Їсти пити не хочете, правильно розумію?
Та поїхали?
Типи, ви маєте стояти прямо біля викраденого. Алло, алло, прямо біля викраденого тут маєте стояти. Ну, не балуйтесь.
Ну скільки там?
Да прям обнімання ще.
4 тіпа треба, да?
Має бути 5 типів, 5 типів має бути.
А, 5? Йобаний сир.
Такс. Перебинтувалися, правильно? Їсти пити не хочете.
Да. Ні. Ні. Давайте ваші питання.
Так, добре, але зараз ви зазирніть у думки.
Угу. Все в думках. Добре, Да.
А можемо починати, правильно?
Да.
Добре.
Шановний, не мовчіть, я вам поставив питання. Шановний, ви тут?
Ой, щас, щас, щас.
Не, щось дуже довго.
Ду. Це пробіл треба ставити в ду чи ні?
Що таке ду?
Що таке душ, шановний?
Ви що, з глузду з'їхали чи що? Чи може вам ще бінтика накинути?
Зла.
Шановний, ви можете, так сказати, вголос відповідати. Тримаю в курсі.
А, все, добре. Ні на кого.
Ого.
Я не перебуваю в організації.
Угу. Ну, питання було поставлено трошечки інакше, розумієте, про що я?
А.
Вдумайтеся в питання. Шановний. Мені довго чекати на відповідь? Ну, ім'я людини. Прізвище.
Щас, щас. Задай. Малі секрети.
Так, добре. Щось мені здається, ти, ну, мені трошечки брешеш. Давай знімай окуляри, напевно. Так, стій і не рухайся.
Так, ну я думаю, після цього ти будеш тепер змушений тільки правду говорити, бо, ну, це може повторитися, розумієш?
Да. Тюнінг ательє.
Добре, уточнююче питання. Повна назва твого тюнінг-ательє?
Тюнінг ательє Марабунта.
Угу. Добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага.
МГ і там якісь цифри там 0, 0 і там цифри різні.
Тобто МГ там 01, 02 і так далі, правильно розумію?
Ну да.
Угу. Добре.
Да, інколи бувало, побачу.
Угу. Добре, уточнююче питання. Ці бронежилети використовувалися з ціллю самозахисту чи кримінальних дій?
Самозахисту.
Впевнені?
На 100%.
Угу. Добре. Перейдімо до наступного питання.
Я вже відповідав на таке питання. Ви вже запитували мене.
Ой. Секунду, аномалії. Що за хуйня?
Ви задаєте питання?
Секундочку, у мене чуть-чуть аномалії. Буквально 30 секунд, добре?
Окей. Можна бінтиком ще полічитися чи ні?
Так я ж вам дам два. Можете використати.
Ні, не зв'язано.
Так, добре.
Я вже вам відповідав на таке питання.
Відповідали хіба?
Мені здається, да. Ну, це були перші запитання.
А ну я зараз думки перегляну.
Мені так здається. Добре.
Я задав питання по автівках.
Не пам'ятаю.
А, ну так.
А це дрес-код і автівки — це різне.
Зеленого теж.
Впевнені? За дрес-код, що він зеленого.
Ну да. Автівка зелена і дрес-код на зелено.
Ну.
Не пам'ятаю вашої відповіді на це питання.
Точно впевнений?
Перепрошую.
Не пам'ятаю вашої відповіді на це питання останнє.
В смислі? Не пам'ятаєте? Відповів, що колір зелений. Дрес-коду.
За дрес-код не було питання, чоловіче, було питання за автівки. Алло. Автівки та дрес-код це різне.
Розумів.
Так я, ну, ще раз повторюся. Ну, дрес-код який?
Синій, синій. Нехай буде.
Угу. Ну, отак би, ну. А то щось видумуєш.
Ні, немає.
Чел, ти в натурі крінж.
Так, колеги, давайте я буду з ними говорити, окей? Без всяких зайвих слів.
Не приймаю, перепрошую.
Повторіть. Ой.
О!
Так, шановний, так, повторіть, будь ласка, бо я не почув аномалії.
Чуть аномалії. Не приймає.
Не приймає?
Да.
Ви остаточно впевнені в цих словах?
Компанія. Ні, не остаточно, я новачок.
А. Новачок.
Тільки що на роботі.
Поняв, добре. Перейдімо до наступного питання.
Окей.
Так, дивіться, я
РП, дядя.
Дайте якусь карту.
зараз дістану телефончик, відкрию Google Maps. Ну, дивіться, он зараз направлюся в бідний район, може це якийсь жовтий чоловічок, зелений, фіолетовий. Ну, покажіть пальчиком.
Синій, синій. Бачите? Справа.
Чоловічок, правильно?
Да.
Угу. Добре. Тоді на цьому допит завершений. Ми дізналися певну інформацію. Тепер ви нам, так сказати, неважливий. Пройдімо до води. Колеги, будь ласка, три кроки назад зробіть, щоб не заважали. Шановний, повертайтеся до мене обличчям, чи хочете, так сказати, спиною, можете загадувати своє останнє бажання.
Угу.
Загадали?
Да.